А ось іще парасолька. Дуже-дуже смачний. Після прогулянки в лісі назбирали отаких от, в тому числі отаких от грибів, які парасольками називаються у нас. Є прекрасний рецепт парасолька в клярі. Ну і може ще один покажемо вам. Для рецепту нам треба тільки шапочки. Ніжки не треба. З ніжок ми приправу зробимо. Так, ну найважче було їх помити, зібрати ще не так. Для кляра нам треба два яйця курячих. Ну, це дивлячись, скільки ви збираєтесь смажити грибів. Я штук 4-5, то два яйця мені має вистачити. Далі суміш перців чи якийсь там чорний перець і сіль. Для кляра яйця курячі, перець, мелений, сіль. Бовтаємо. І борошно з банки. Сковорідку на вогонь, на сковорідку олійки. Технологія проста. Гриб, мочимо його в борошно. Далі яєчну суміш. Стікає трохи. Ще раз в борошно. І на гарячу сковорідку. Ще один влізе. Грибочок, борошно, суміш яйця з приправами, стекло, борошно. Гаряча сковорідка. Десь так. Ну, ось десь до такої скоринки перевертаю. І відповідно ще хвилин 5. Супер. Можна знімати. І нова партія. Ну, от і все, друзі. Отакі от грибочки у нас вийшли. Буду смакувати.